Так, проведемо зараз розіграш.
Скок, скок.
Прикскок. Ну, зараз включимо прикскок. Розіграємо подаруночки, включимо прикскок. Домовились? Спасибо. До речі, це наша нова помада матова, пробник я взяла, колір помаранчевий, наноситься ідеально, лягає дуже класно.
Угахка, угахка.
Оці матові, зараз, що є зивановські пробнички, от дуже класні, тому помади будуть суперські.
Угахка, угахка.
Уточка, да. Так, давай з мамою проведемо розіграш. Так, сьогодні ми розігруємо, е, проводимо три розіграші.
Угахка, угахка.
Да? Е, перший ми розіграємо... Так, чекайте, включу демонстрацію екрану.
Угахка сюда. Угахка. Угахка сюда.
Ми сьогодні з малим разом.
Угахка сюда. Let's go.
Він себе бачить і грається сам з собою. Так, екран видно.
Let's go. Let's go.
Ага, видно не то.
Угахка, угахка, угахка.
Зараз.
Угахка, угахка, угахка.
Розіграш.
Угахка.
Ай.
Угахка, угахка, угахка.
О, видно? Зараз видно.
Видно.
Так, я записую. Я записую зараз. Угу. Так, видно, нет? Так, вроде, наче видно добре. Так. Так, один розіграш. Перший розіграш розіграємо цей. Це у нас був розіграш а, двох категорій за двадцять п'ять бонус балів і за п'ятдесят бонус балів. Ми будемо розігрувати генератором чисел. А, так, тут у нас онлайн-генератор чисел.
Музики.
А, це в нас умови акції, да, всі, хто робили замовлення з чотирнадцятого нуль шостого по двадцять перше нуль шосте. Замовлення від двадцяти п'яти або п'ятдесяти бонус балів приймали участь в розіграші. Розіграш подаруночків – це подарунки категорії від п'ятдесяти бонус балів і такі подаруночки від категорії двадцять п'ять бонус балів. Так, у нас по кожній категорії було сім подарунків. Давайте будемо розігрувати.
Перша категорія у нас двадцять п'ять бонус балів. Де будемо розігрувати, у нас є десять учасників, подарунків є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно. Так, перший у нас подарунок крем для рук в синенькій упаковочці. А, йдемо розігрувати. Учасників у нас десять. Тож ставимо від одного до десяти. Исключить повторення. Так. Давайте, тут, мабуть, можна зразу всі розіграти. Давайте попробуємо. Нам потрібно сім переможців, да? сім. сім переможців. Зараз подивимося, які у нас будуть подаруночки. Хто які отримає. Так. Та-дам! І у нас є сім переможців. Перший, і будемо по порядку. Цифра номер вісім. Е, учасник під номером вісім перемагає, виграє крем для рук. Номер вісім. Захарчук Оля. Крем для рук. Зразу пишу. Крем для рук. Так. Далі. У нас наступний подаруночок закладка. Закладка виграє учасник під номером один. Екран не видно? У мене видно. М-м- Зараз. Призупиню і знову запущу.
Пескок, пескок, пескок.
Прикскок, да, зайенька?
Пескок, пескок, пескок.
А зараз видно?
Пескок, пескок, пескок.
Видно, супер. Так, е, закладку виграв переможець під номером один.
Пескок, пескок, пескок. Пескок, пескок, пескок.
Номер один це у нас Латюк Наталія. Вона виграє закладку.
Пескок, пескок, пескок. Пескок, пескок, пескок.
Прикскок зараз буде, да? Так. Далі у нас наступний подаруночок е, рушничок. Рушничок виграє переможець під номером два. два. Маринич Аліна. Рушничок. Так. Далі у нас е, золота бочечка. Це який подарунок? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Учасник під номером п'ять. Учасник під номером п'ять виграє золоту бочечку. Це у нас Куць Христина. Золота бочечка. Далі. Наступний у нас лак для нігтів сто відсотків кольору. Це у нас є п'ятий подарунок. Перемагає учасник під номером шість. шість. Михайлів Наталія. Лак для нігтів отримує.
Лак сто відсотків кольору. Так. Наступний подаруночок — помаранчевий крем для рук. Це перемагає учасник під номером три. Номер три. Скібінська Анастасія отримує крем для рук. Крем. Помаранчевий. Так. І останній подарунок олівець двохсторонній Верімі отримує учасник під номером чотири. чотири. Ющук Тетяна отримує олівець. Вітаю переможців! Всі великі молодці! Приймайте участь, перемагайте, отримуйте максимальні результати. Від того і задоволення. Так, наступна категорія у нас розіграш подарунків від п'ятдесяти бонус балів. Так, тут у нас вже була, було по декілька номерків, так як у дівчат було більше, ніж сто бонус балів, ніж двісті бонус балів, тому, само собою, давалось декілька номерків. Вот. Так, учасників, номерків у нас двадцять сім, подарунків сім. Да, перший подарунок – це мус-помада The One. Лакова, да? О, у нас тут подаруночки пронумеровані. Що-то я пізно, пізно подивилась. От будемо тоді по нумерації тут уже ставити. <clears throat> Так, подаруночок номер один, губна помада The One. А, дальше шість подарунків, ні, сім, саме, саме не дописали все ж таки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість тільки подарунків, а не мало бути сім. Шість. Ну, значить, шість. Першій категорії було у нас сім, а другої категорії раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, значить шість. Все, шість подаруночків. Учасників двадцять сім. Так, оновлюємо. Від одного до двадцяти семи. Исключить повторення. Нам потрібно шість подаруночків, шість переможців, да? Зараз. І натискаємо. Та-дам! Так. А, <laughs> зараз недобре. двадцять шість. Оновлюємо ще раз. Оновлюємо. Учасників двадцять сім. двадцять сім учасників. Исключить повторення. шість подарунків. Сгенерировать. Супер. Так, отримують подарунки учасники під номером тринадцять, дванадцять, двадцять чотири, три, шістнадцять, двадцять сім. Перший подарунок, лакова губна помада The One, а отримує учасник під номером тринадцять. Номер тринадцять.
Це у нас Козир Ігор. Це Козир Олічка, да, це вона на чоловіка. Вот. Подаруночок під номером номер один. Помада. Далі подарунок номер два. Кремова губна помада п'ять в одному The One. Кремова помада п'ять в одному The One.
Он автобус.
До переможця номер дванадцять.
Он автобус машину.
Зараз, мій хороший. Це у нас Невмержицька Вікторія. Подарунок номер два. Губна помада п'ять в одному. Вот тут видно на картиночці. А, а, перепрошую, подарунок номер один не лакова губна помада, а губна помада The One Power Shine. Ось ця вот. В золот... срібненькій упаковочці. Зараз ми будемо роз... Номер три, це буде лакова губна помада а, The One. Так, рідка лакова губна помада іде до учасника під номером двадцять чотири. Васильків Лілія. двадцять чотири. Номер, номер три. Подарунок номер три. Далі подарунок номер чотири. Об'ємна туш для Visa One. А, іде до учасника під номером... А, мишка заїла. Під номером три. Учасник під номером три. Власенко Алла отримує туш. Подаруночок під номером чотири. Номер чотири. Так. Номер чотири. Так, подаруночок під номером п'ять. Набір для корекції брів. Набір для корекції брів їде до учасника під номером шістнадцять. шістнадцять. Реслер Світлана. Вітаю. Номер п'ять. Номер п'ять. Подаруночок під номером п'ять. І останній подарунок номер шість. Крем для обличчя Ромашка. Йде в нас до учасника під номером двадцять сім. двадцять сім перемагає і отримує подаруночок під номером шість. Вітаю! Всіх вітаю! А, перевірте, обов'язково подивіться, хто переміг, і напишіть мені в лічку свої адреси. А, і обов'язково підтвердіть мені, що ви ці подаруночки заберете, да, щоб мені потім вони не повернулися і так далі. Адресу мені пишете повну, прямо в лічку. Я всіх вітаю, ви великі молодці, а, суперські подарунки ви отримали. Ну, клас, клас, ви молодець. Так, все. Дану акцію ми розіграли. Зараз у нас розіграш подарунка по акції.
Зараз я вам скажу, який. Так, де наш чат? Вот. Зараз. Вот, дану акцію ми розігруємо.
حتى تبيحكونا وافطوبس واو وافطوبس حتى تبيحكونا وافطوبس كنا كنا автобус كنا автобус, да.
У нас є е, три парфуми. Е, Wonder Flower, ес вісім і золота наша трояндочка, да? Volar Gold.
Буду
Е, є три аромата. Учасник даної акції тільки один, Метілко Ліна.
Аки, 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 аки.
Тому ми вибираємо, який один з трьох ароматів вона отримує. Йдемо на генератор, оновлюємо його. Вибираємо від одного до трьох, так як аромата три, а нам потрібен один. І згенерувати аромат під номером два. Метілко Ліна отримує аромат під номером два. А це ес вісім. Чоловічий аромат ес вісім отримує Метілко Ліна.
Аки, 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 помогите, дайте, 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 помогите,
Вітаю, Ліна, ти молодець. Так. Супер. І останній розіграш, тобто гарантовані подаруночки.
Ай, помогите,
Зараз. Аромат, подарунок. Аромат в подарунок.
а я
Так, у нас є чотири різновиди аромату. <laughs> Малий збоку розважається як може. У нас є сім переможців і є е, декілька ароматів. Да? Спочатку будемо розігрувати три аромата. Три штуки.
Я состав треугольника.
А, аромата Wonder Flower.
Фух, я состав треугольника.
Wonder Flower. У нас є сім учасників і три аромата.
Фух, я состав треугольника.
Да? Від одного до семи. Оновлюємо генератор чисел.
Самосвал.
Від одного до семи, сім учасників, да?
Эскаватор.
Парфумів у нас три, да?
Самосвал.
Значить, нам потрібні три числа. І включить повторення.
Самосвал.
Так, парфуми Wonder Flower отримують учасники під номером п'ять, два і чотири.
Самосвал. Самосвал. Один, два, три,
п'ять, то
пять,
п'ять. Е, давайте так.
пять, шесть, пять, пять, стоп, машина, пять, стоп, машина, пять, стоп, знак, машина.
Wonder Flower. Так. Номер п'ять, номер два і чотири.
Номер два, это
два і чотири. Так, це у нас Власенко Алла, Стахів Оксана, Зеленюх Мирослава.
два, один, два, три, четыре, два, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, Девять, десять.
Вітаю, дівчатка, ви молодці. Залишаються в нас ще один аромат ес вісім. Один аромат ес вісім.
Десять, махай, десять.
В нас
Опускаем!
сім учасників.
Я мама тише!
Зайка. Сім учасників. Ну, ті дівчата, які вже перемогли, да, ми їх будемо пропускати. Да? Один аромат ес вісім.
Мама не пойду, колесо.
Номер чотири у нас вже був, тому йдемо далі. Номер три. Номер три. Руденко Анна отримує аромат ес вісім.
Тато, я хочу.
Ну, не англійська, ну яка я. Так, і далі три аромата.
Тато, я хочу.
У нас е, трояндочка золота, да?
Я хочу тато. Тато, тато, тато.
Три учасника. Будемо їх по одному генерувати, так як у нас вже будуть повторятися якісь числа. Учасники від одного до семи генеруємо. Учасник під номером два був вже. Йдемо далі. Учасник. А хоча, в принципі, що там уже генерувати, да, в нас якраз залишились три, а, аро, а, три аромата і три учасника. Да? Значить, зелену водичку е, ми розігрувати не будемо. Тоді тут ставимо е, золоту трояндочку. Троянда. І тоді у нас останні три учасника, ну, логічно отримують троянду. Останній аромат у нас залишився нерозіграний. Так, Бондарчук Аліна, Реслер Світлана, Корніюк Олена отримують парфуми трояндочку. Я вас вітаю. Ви великі молодці, приймайте участь в акціях, пишіть мені ваші адреси, щоб я якнайшвидше відправила вам ваші подарунки. Всім дуже гарно дякую. Ще раз всіх вітаю. Всім до зустрічі, гарного дня, гарного настрою, активності максимальної, максимальних результатів в роботі. Всім пока-пока!
Не я, я,
Включимо мультики.
я.